Привіт усім, усім мирного дня. Дивіться, хочу показати вас, вам цих пару орхідейок відібрала. Е, покажу вам, що з ними. Це ми з листочка парфумерочка вироста, виростила таких дві діточки. Я від'єднувала, їх покусав був слимак. Ну нічого, вони благополучно, нормально собі ростуть. Вже новий листочок в неї ось так виріс, корішульки в неї вже пішли. Ось так рости. Ось така красоточка. Там вже напускала корінчиків гарненько, і гарненько вона собі тут росте. Ось так я її туди моху положила збоку, і вона гарненько росте. А це її сестричка, вона була крупніша і крупніша така вона собі лишилася. Так, ще поки мість на неї цвітоносика я не бачу. Ну нічого, така гарна вже красоточка. Це моя одна парфумерочка з листочка вирос, випущена. Так, далі. Це наш клопик. Теж зробився такий гарний, великий вже. Хто помне, якого брали його такого невеличкого, маленького тоді на оціночки. Був в такому манюсінькому стаканчику торфяному. А зараз такий він гарний дядько. Там напускав корішульків багато. Думаю, він повинен цього року вже зацвісти. Я так собі думаю, не знаю. Ну, надіюсь, що він випустив вже цвітоносик. Далі, це лишимо на потом. Ось ця красоточка, що в нас цвіла двома квіточками, така сиреньова, рабенька, такі були великі-великі квіти на ній. Ось тут вона цвіла на кінчику, і вона випустила ось там новий цвітоносик. Так що буде цвісти. А та, що теж, що брала на оціночки з таким рабеньким листочком, вона доростила кінчик і випустила теж новий цвітоносик. Вже такий великий новий цвітоносик. Теж подивимося, як вона буде цвісти. Ось ця орхідейка, що ніяк не могла <clears throat> вижити, таки пішла вона вже в рост. Вона випустила на верхушки дітку. Ось, получається, на верхушки орхідейки вилізла діточка. І вона почала вже нарощувати такі корішулечки.
Ось, пішла помаленьку в рост. Значить, все добре, буде рости. Набрали листочки тургор такі і така малявочка зверху. Вже от лізе новий листочок. Далі, ось ця малявочка з діточкою. Тут в них цвітоносів повний горшочок, як кажуть. Не корінчиків, а цвітоносиків. В мамочки два. Ось, так, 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 да, це цвітоносик. Ось один цвітоносик. Он за цим цвітоносиком два цвітоносик і в діточки три цвітоносик. А це ось лізе корішулечка новий. Так що в цієї орхідейки буде три цвітоносика. Ця орхідейка така жовта з розовою губкою, по-моєму, і такі розові, як е, хляпики вокруг е, губки. Ой, дракон, не дракон, не помню, в общем. Так, добрались ми до цієї нової прибувшої красоточки, що мені присилали в посилочки. Що я хочу вам сказати? Я з неї в шокі. Дивіться, яка вона зробилась гарненька вже. Я її так і не пересадила, бо ще в ліс не ходила, кори не назбирала. Що я хочу вам на неї показати? Я вам показувала, що є один цвітоносик і ніби там щось росте, як дітка. Но не тут то було. Вона рішила, що того таке замало ще. Показую вам ось там, ось там росте, ніби як діточка, може бути цвітоносик. Ось тут росте теж цвітоносик. І ось тут в пазушки росте теж цвітоносик. Так що ось така малявочка, а цвітоносики, цвітоносики. Корішульки ось в неї. Вона вже водичку майже всю випила. Тепер буде просихати трошки. Корішульки все чудово в неї. Ось так. Так що ось така красоточка наша новоприбувша. Так, покажу вам ще полочку.
Так, покажу вам нашу полочку. Все чудово, все росте, нічого не обсипається. Бальзамінчики випускають цвіто, нові бутончики. Ось тут кругом, навіть на кінчиках, кругом вилазять нові бутончики. Кругом, кругом, значить, їм це світло підходить. І е, ці, що ми пересаджували, теж ось цвітуть. Все їм подобається, все в них чудово. Далі вкорінювали, поставила на вкорінення в мох, ось там, там у нас кусочки від стрептокарпусів, листочки. Щось приживеться, щось не приживеться. Там в бутилочки, ось там і ось там стоїть фуксія. Пообрізала кінці, такі довгі були. Тут вона вже буде рости кущиком, вибиває ось на кожному, де були листочки, ось такі гарнесенькі. І наші ось ці черіночки, що трошки змерзли, почали відростати листочки їм. Це согою кіданушка, і розовий, і білий в мене на цвітоносах. В мене десь відсотків вісімдесят, певно, що орхідейок на цвітоносах. Є і два цвітоносика, як ви бачили, є три цвітоносика. Ось, і по одному цвітоносику. Головне, щоб потім не обсипали бутони і щоб все було добре. Ой, з теперішнім нашим часом. Так, ось стрептокарпус цвіте. Я їх попересаджувала в новий ґрунт, вони всі гарненько попіднімали листочки і гарненько всі е, цвітуть, ростуть. Бальзамінчикам тут понравився світло. Тут в мене стоїть лампа. Їду в село, буду назад їхати, привезу звідти ще одну лампу таку довгу, тільки буде вже ось так на весь стілаж, на низ піде. І ось така лампа. І їм все тут подобається. Понапускали нових бутонів знов і будуть цвісти. Ось так. Зараз я попробую виключити лампу, о, щоб вам передати кольори які. Це такий білий з оранжевим, це червоний, яркий такий. Ось такий красавчик є, оранжевий. Ось, покамість вони так.
Всі на бутончиках, всі ростуть. Ось так їм тут прекрасно. Вони себе почувають. Так, з орхідейок тут в мене тільки Согою Кідан, Мелодія і Діамант. А, і Хоткіс теж напускав тут гарних таких корішулечків. Ось, все з ним чудово. П'є водичку, росте під світом, світлом. Їдемо сьогодні в село, надіюсь. Ось, побудемо трошки в селі, поки це все не заспокоїться. Заказала розсаду клубнічки. Чекаю вже, ніби посилочка на пошті, буде відбій і піду бистренько заберу посилочку. Заказала ще мармеладки двісті штук. Будемо садити, дивитися, чи буде по сортності, яка прийде розсада, я вам все покажу. Так, покажу вам е, наші череночки. Дивіться, вони стоять. Ось цей такий світліший зробився, ну я дивилась, ніби все добре. В нього ось там надувається почечка. Тут таке зелененьке проснулося. Так, ось тут таке зелененьке проснулося, ніби на дітку похоже, а так, ніби все добре, все, покамість вони тут стоять. Будемо дивитися, що буде далі з ними, покамість стоять. Так, пінів красавчик теж доростив ось кінчика. Трошки буде вам погано видно, бо світло. Ростить новий цвітоносик. Ця красотка з папоротником подружилися дуже класно. Ось так вони ростуть. Все їм подобається. Ось так. Всі гарненько ростуть. Діточки теж. Ось лишилося пару штучок. Теж гарно себе почувають, гарнесенько ростуть. Далі, ось тут в мене ця на цвітоносику, ця на цвітоносику. Ось там, бачите, так? Далі, та з діточкою, ця на цвітоносику, по-моєму. А може, да, з тої сторони, з цієї не покажу вам. І та на цвітоносику. Там наверху ось ця рабенька на цвітоносику теж. Остальні, по-моєму, покамість без цвітоносиків.
Далі тут корінасті такі, ось ця красоточка, такі в неї корінчики, вона собі росте, теж така лапухата стоїть, покамість без цвітоносика, ця без цвітоносика, ця ось росте діточки, одна на кінчику, одна там і одна прикоренева, та з цвітоносиком далі. Вони такі трошки білий нальот на них, я їх бризкала е, актарою. Я завжди роблю обробку, як виношу на балкон і як заношу. Ось трошки їх побризкала. Ось такі там корішулечки в неї і ростуть цвітоносики. Ніби всі орхідейки почуваються добре. Ця має два цвітоносика. Так, ось один цвітоносик, і ось там в пазушки лізе ще один цвітоносик. Ця має два цвітоносика теж. Не знаю, як вам краще показати буде. Ось там лізе два цвітоносика, і вона пробуджує е, старі цвітоносики. Пробуджується ось раз, дві почечки. Ця покамість не пробуджується. <coughs> Фронічка. Фроня теж доростила ось кінчика і виростила новий цвітоносик. Далі ось ця орхідейка, за нею теж на цвітоносику. Так, далі ось ця доростила цвітоносик, сурфсонг на цвітоносику, та зверху в куточку лапухата ось та, та. В неї аж два цвітоносика, за нею стоїть мультяшка біла з цвітоносиком, ось та коровушка з цвітоносиком. Далі ось ця з двома цвітоносиками. Ну і більшість орхідейок теж з цвітоносиками. Ця красотка ростить новий теж цвітоносик, такий гарний вже грубий. Ось той бігліпушка Аладдін з цвітоносиком. Ну і тут теж і ця з цвітоносиком, і сладка дівочка з цвітоносиком. От цього юкідан бі, розовий з цвітоносом, дикий котик з цвітоносом. І такі корні в нього тут лапухатий. Цей красавчик з цвітоносом. Так, далі покажу вам орхідейки. Дивіться, ця красотка мультяшка теж з двома цвітоносиками. Ця лапухата коровушка, щось лінтяйка з, з папоротю. Е, теж гарно себе почуває, там ростить корінчики.
Так, далі ця красоточка з цвітоносиком вилазить. Ось ця з цвітоносиком. Далі, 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 далі. Ця красотка, получається, получається, Купідон, Посейдон, не пам'ятаю, як вона точно <laughs> називається вже. Запуталася, вона видала цвітоносик, ось такий гарний, великий в неї вже цвітоносик, і вона вже розпустила одну квіточку. Ось така красотулька. Вже одну квіточку розпустила. Тут ще карінушка цвіте, дорощує ось кінчики, буде цвісти. Далі Baby Face цвіте, доцвітає вже Lego Fantastic. Ось, ось такі дорощують вони кругом кінчики, дорощуються, <coughs> будуть цвісти. Далі ось ця, що була побита така, в неї на діточки росте цвітоносик. Не пам'ятаю, чи вам показувала, вже другий раз покажу, вже як приїдемо. І вона ще досить того повідпускала ось такі кінчики кругом. Далі мультяшка, он випустила два цвітоносика, вона тільки літом відцвіла, зрізали з неї дітки. Це жовтенька така мультяшка. І знов випустила два цвітоноса. Вона без квітів ніяк не може. І ще, крім того, подорощувала ось кінчики кругом. Там, там дорощує, там той кінчик дорощує, всі кінчики вона ще дорощує. Така вона молодець. І корінчики ростить, і е, листочок ростить, все росте в неї. Дивіться, який корінчик. На одному корінчику два кінчика. Далі, ось ця орхідейка, виходить, сиреньова така, вона цвіла зими все літо. Щось мені тут, вона листочок мені не понравився, я його обрізала ось так, щоб мені далі не йшло. Якщо бачите щось незнайоме на листочках, краще ось так обрізати. Перекисю легенько обробила краєшок, воно все гарненько засохло і вона собі буде далі нормально себе почувати. Теж ростить в неї такий грубий цвітонос.
Далі, ось ця, такий в неї один цвітонос вже великий, і вона випустила ще один цвітонос. Ось так. І це, в цієї лапухатої теж цвітоносик. Одним словом, всі ростуть, головне, щоб настав мир і все було добре. Ось такі вони конячки. З кожним роком вони все стають такі лапухаті. Не знаю, як буду кожен рік їх вміщати, але поки місь помістилися. Ось. Мені були писали, що ви їх вдобрюєте, напевно, що кожний день. Ні, я їх вдобрюю тільки два рази на рік. Свою підживою, яка мені подобається, я вже про неї трошки розказувала. І підживлюю тільки в кінці весни і осінню, коли включають опалення. Більше я їх нічим не вдобрюю. Я поливаю просто водичкою з акваріума. Все, більше нічим. І вони ось такі немаленькі. Ростом, звісно, ось моя рука і листки. Такі вони трошки. Ці, що були мінічки, мультяшки, переростають в конячок, а конячки переростають в слонів. Ось такі вони маленькі орхідейки. Ось такі лошадушки. А, покажу вам ще ось ця, що з рабеньким листочком. Вон там вона. В неї ось росте бутончик. І ось новий цвітоносик надуває теж бутончики. Це ця, що була е, сінголо, е, що брали на оціночки, в неї в крапушку були листочки. Подивимося, як вона зацвіте. Ну, бутончик в неї був зразу такий темно-фіолетовий, а зараз став такий трошки висвітляється. Не знаю, може буде просто розовий, може буде білий, ну білий не знаю, ну, думаю, якийсь розовий чи ще якийсь повинен бути. Отак. Покажу вам, чим я поливаю. Ось моє добриво, яким я поливаю, коли треба поливати орхідейки. У мене тут живуть карасі, півник і ось такі ползучі раки. Все, більше тут немає нічого з рибок і ніяких добрив я не додаю, кроме підживи два рази в рік. Обробляю орхідейки два рази в рік, підживлюю Е, теж весною і осінню, коли включають опалення, ще раз повторюся. І поливаю просто водичкою з акваріуму. Все, більше нічим. Ось так. Так що така то все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Зустрінемося вже на плантації.